Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А просив мене подивитись про те, що з'явилась ну, інформація, що Росія на фронті почала застосовувати дрони, які керуються штучним інтелектом. Тот просив мене подивитись, чи дійсно таке явище має місце, ну і відповідно, чи є у нас чим протидіяти і чи буде таке у нас. Ну, давайте подивимось. Питання більш ніж цікаве. Штучний інтелект зараз дійсно набирає оберти е, великими темпами. Добре, давайте перевіримо для початку істинність такої інформації. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія на даний момент має дрони, ну, літальні апарати, які керуються штучним інтелектом? Скажіть вам правду. Так, Гебо, Єра, Райдо, що по фіналу? Фінал Іса. Е, воно то так, але є тут певні обмеження. І тут цікаво йде, зараз розповім. Е, Гебо, Єра, Райдо, Іса. Ось відразу Гебо, відразу падає партнерство. Да, є. Тобто, е, але їм помогли. Ну і хто тут приходить на розум зразу? Ну, Китай. Ну, помогли їм. Тобто, да, дійсно, ось Єра, це позначка на тривалу роботу. Е, тобто, давно такі розробки ведуться, ну ясно, це так, за день таку штуку не зробиш, зрозуміло. Е, от, тому якби ось, і ще й допомагають їм. Ось. Ось Райдо, да, відкриття можливостей. Це якраз про розвиток, про по питанню також. Тобто, мало того, воно ще буде наростати, якщо так. Попри те, є певні обмеження. М-м, тут треба буде запитати, про що мова, я так підозрюю в кількості. Їх небагато, по-перше. По-друге, ще схоже, технологія, ну, ну сира, як кажуть. Да? Тобто вони зразу її прямо на полі бою і тестують. Хоча саме по собі явище погане, от чесно. Ну добре. Радує те, що в них є обмеження на то, принаймні. Ну, а раз, давайте подивимось, чи... Е... Давайте подивимось загалом, як, наскільки воно успішно себе показує. Ну, принаймні, на даний момент. А хоча тут, напевне, перспективу треба буде глянути. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, як оці от дрони, як оці от літальні апарати Росії із штучним інтелектом все показують на полі бою. Ви скажіть вам правду.
Евас. Так, дві руни. Ну, тут Маннас перевернутий. Кано перевернута. По фіналу що? По фіналу Хагалас. Цікаво. Е, тому що, тому що, тому що тут два аспекти йде. Нараз, що ми маємо? Евас, Маннас перевернутий, Кано перевернута і Хагалас. Ось Евас, то так само розвиток можливостей, розвиток ситуації. Тобто використання цієї, цієї трясці на фронті буде наростати. Да, дійсно. Маннас. Жертви? Ну, ну да, ну воно все рівно смертоносне, і жертви воно приносить. Да, дійсно. Тим не менш, Кано перевернута, обман, обман. Росіяни будуть підносити це, е, одним словом, воно не настільки е, смертоносне, як його будуть підносити. На даний момент, принаймні, на даному етапі. От. Ну, ну це ж росіяни, господи. Ну коли вони правду кажуть. Е, от. А тим не менш, по фіналу Хагалас. Воно то два в одному тут іде. З одного боку, що як руйнування мрій, руйнування планів, схоже, що вони планували, що воно краще все покаже, а, а то не так. А з другого боку, Хагалас, ну, штука доволі смертоносна, все рівно. Особливо на перспективу. І коли вони його доведуть до ума, а, то воно дійсно велику загрозу буде складати, такі дрони. От. На даний момент поки що воно, ну, не настільки велику загрозу складає, як там будуть переносити. Тобто то має місце перебільшення інформації. Ну, обман. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ем, так, чи успішно буде застосовувати це, я подивився. А, ну, давайте запитаємо щодо протидії такій трясці. Тому що спеціалісти, ну я мельком бачив статті, спеціалісти кажуть, що е, звичайний РЕБ таку штуку не візьме. Тут треба щось друге. Ну, давайте запитаємо. Гаразд, е, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи у наших захисників Збройних сил України знайдеться протидія для оцих от дронів російських із штучним інтелектом? Скажіть вам правду. Єра, Турісас, Райдо. Що по фіналу? По фіналу... Ага, феху перевернута і ота, дві руни потяглось. Отже ж, зараза, хочеться сказати, тому що я розумію, що тут показали. Зараз зрозумієте, що я такий злий. Е, гаразд, е, зараз хвилинку ще доходить інформація. Ну, <clears throat> Добре, зараз озвучу. Да, хто там, хто, якщо хтось переживає, то під час розкладу я абсолютно спокійний. Я собі дозволяю емоції вже виключно під час трактування. Тому що емоції під час розкладу дійсно впливають на розклад. Е, отож, Єра, Турісас, Райдо, Феху перевернута і Отал. Ну ось Єра. Тобто і у нас якісь розробки ведуться на рахунок цього. Ну от саме протидії цій от напасті у вигляді штучного інтелекту в дронах. Тобто ось, розробки ведуться не перший день. Єра – тривалий процес, тривалий проміжок часу. Ось Турісас. Буде знайдено якесь рішення. Щось схоже знов таки цікаве. Ну, у нас креатив процвітає, на щастя, так, нація ми креативна. То, відповідно, знайдуть. Турісас – це активні дії. Турісас – це активні дії. В контексті питання, тобто має бути знайдена якась е, протидія цій напасті. А, ось Райдо. Воно дасть відкриття можливостей, воно дасть розвиток ситуації. Саме, ну тут мова про розвиток ситуації саме з нашого боку. Е, ну, наступне питання буде, чи будемо ми таке застосовувати? Ну, тут уже показують, що будемо. Е, але, а оце от мені страшенно не подобається. Про що мова? Феху перевернута. А брак коштів. А чому? А тому, що ось тут руна влади випала. Угу. Е, ну, як там, як тут мені писали в питанні, спеціалісти кілька місяців ще назад попереджали, що є Росії такі розробки, попереджали нашу владу. Що було зроблено? А було зроблено недостатньо. Ну, як, як часто у нас буває, на жаль, да? Ось. Ну, ось банально, навіть брак ресурсу, брак коштів, брак фінансування е, цих програм. Ой, промовчу. Попри те, все рівно, навіть попри брак фінансування, ну давайте скажемо, недостатнє фінансування, все рівно і у нас розробки ведуться. Так, дякую за відповідь. По дронам, до речі, я колись дивився в одному із бліців, то там доволі у нас непогана ситуація. Дійсно, направду воно так. Гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте фінальне питання. Чи будуть у нас подібні безпілотники? Ну, і взагалі застосування саме штучного інтелекту для бойових дій. Ну, давайте за безпілотники спитаємо, напевно, окремо, а потім саме за штучний інтелект взагалі, саме в бойових діях. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде найближчим часом у нас в Україні саме застосування нашими збройними силами е, безпілотників, які будуть управляти штучним інтелектом? Скажіть вам правду. Інгус.
Ейвас. Кано. Ну що, фінал? Фінал пуста руна, Вірт. Е, ну добре, поясніть, будь ласка. Евас перевернутий, ага. Ну тут сказали зайвого не світити. Чітко прям. Ну гаразд, не будемо. Що ми маємо? Інгус, Ейвас, Кано, пуста руна і Евас. Перевернутий. Що ми маємо? Ну, Інгус. Ну да, позитивна відповідь по питанню. Да, да, буде у нас таке. Тобто, ну, вже ж в попередньому питанні показав, що у нас розробки ведуться. І не тільки е, щодо того, як протидіяти російським дронам, а й щодо розробки якраз таки. До речі, тільки що прийшла, прийшло в голову, що може бути. Е, може, наші спеціалісти навчать дрони наші, е, щоб вони збивали російські дрони, саме на основі штучного інтелекту. Отаке от прийшло в голову. Тому що там, ну, там якесь буде цікаве рішення знайдене, знаєте, креативне. От реально. Ну, гаразд, побачимо. М- може щось інше втілиться, але ось така от здумка прийшла мені. Гаразд, ну тобто да, у нас теж буде застосування штучного інтелекту, якраз от дронів. Ейвас, будуть з тим певні труднощі, ясно, нова технологія, її треба буде відпрацювати, відкатати. Е, тут труднощі будуть із цим, тут труднощі будуть із, ну, з фінансуванням, в принципі, труднощі, да, те, що показали вже. Ну, те, руни показали на даний момент. На перспективу може змінитися ситуація. Е, ну, ось далі Кано. Ну, радісні емоції, радісні новини, розкриття планів, до речі, реалізація планів навіть. Але ось труднощі саме з реалізацією. Не все так просто. Нова, я ж кажу, нова технологія, е, якби, ну, ве-, тяжко буде її от саме запустити. От що. Плюс обмеження є, ну, по фінансуванням і не тільки. Ну, пуста руна. Да, позначка на те, що мені обережно, да? Ну, тут я ніякої такої таємниці поки що не видаю. По фіналу Евас перевернутий. Знов таки, це позначка обмежених можливостей з одного боку, а з другого боку розвиток. Не так, не так швидко воно буде розвиватись, от що. Але тим не менш, це про, це про рух вперед, хоч і повільний. Розвиток у нас буде. Ну, брак ресурсу, брак фінансування. Ну, що ти будеш робити? Ну? Ой, ну гаразд. Ну, давайте добре, загалом за штучний інтелект на полі бою запитаємо саме з нашого боку. Так, дякую за відповідь. Можливо, ще якісь безпілотні системи цікаві будуть, а може і не тільки. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи буде найближчим часом е, застосовуватись штучний інтелект нашими збройними силами на полі бою? Не тільки у вигляді дронів там, або якихось безпілотних літальних апаратів. Скажіть вам правду. Так, дві руни зразу потяглось. Урус. Ну тут це ще прямий. Ансус.
Беркана, що по фіналу? Перт перевернутий. А, гаразд, далі не полізу, зупиняють. Добре, що ми маємо? Урус, Ансус, Беркана і, і Перт перевернутий. Тут також показали, з несподіваного ракурсу показали насправді. Зараз доходить ще інформація. Отже, ну ось Урус. Це да, є ресурс, Урус це якраз позначка на армію. Да? Ансус. А це ж планування. Розумієте, про що мова, да? Тобто штучний інтелект застосовується, ну, для, схоже, для прогнозування певних подій на фронті, для прогноз... складення планів. В такому, в такому йде ключі інформація. Мало того, Беркана, це ще наростати воно буде, розвиток тут буде і так далі. Перт перевернутий, це мені показують, не світи зайвого. Все, далі не лізь. Ну гаразд, раз так, то не цей, не полізу. Е, ну, мене така відповідь задовольняє. Що тут ще подивитись загалом? От. Ну, в принципі, більш нічого в голову такого не йде. Основне подивився, але якщо щось упустив, пишіть в коментарях, до розгляну десь в одному із бліців. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!